Така черга спеціалізованих машин перед прохідною дочірнього підприємства «Пропан» говорить про те, що щось неладне твориться за цими ворітьми. Водії розуміють, що можуть бути якісь проблемні запитання до керівництва, але в чому ж їх вина, що вони тут простоюють з дев'ятої години ранку, а ми знімали репортаж о п'ятнадцятій годині. А хто ж їм компенсуватиме заробітну плату? А ще й від цього страждає замовник, селянин.
О восьмій тридцять п'ять під'їхала машина «Пежо». З нею вийшло семеро людей. Значить, як перетнули шлагбаум, я їх зупинив. Так і так, пред'явіть документи. Двох із них пред'явили документи. Ну так, що я не, не, не встиг навіть прочитати їхні прізвища. Я ще дав команду: підождіть, мені треба записати вас, е, і пред'явіть при-, припис, туди-сюди, у нас все є, мов, таке діло, я, я ще повинен доповісти. Значить, команда була така, що доповідайте кому хочете, хлопці пішли.
Саме так не личить вести себе представникам поважної організації, а тим більше вони приїхали на територію підприємства приватним автомобілем. То що це? Бізнес, поєднаний із державною службою? Коли ми хотіли з'ясувати, що відбувається, то нам вказали: ми ведемо слідчі дії і не заважайте, бо заберемо касету і ніякого матеріалу у вас не буде. І все це після Революції Гідності, коли народ України повстав проти тих, хто вільготно хоче жити і нехтувати правами інших.
Ми вимушені призупинити зараз реалізацію газу для населення, тому що наші клієнт-банки не контролюються Д П «Пропаном», носії з ключами знаходяться не у нас.
А як же бути тоді із твердженням урядовців, що перевірки нині призупинено? Ми розуміємо, що може бути і слідчі дії, але не слід зупиняти рух послуг, бо від цього страждають тисячі людей.
Дуже довго просили, на протязі чотирьох місяців ми просили, це, щоб відбувся цей аукціон, отримавши об'єми, отримавши змогу забезпечити всі регіони на сьогоднішній день скрапленим газом саме для населення, ми вимушені зараз призупинити цю діяльність.
Саме так у працівників виникають численні запитання.
Про що вони, для чого вони сюди прийшли?
То що ж, це не повернення до старих часів і не потурання правами тих, хто хоче вільно і чесно жити в європейській країні? Вибір то ми вже зробили, а чи хочуть жити всі за європейськими стандартами?